Друзі, привіт! Я вас щиро вітаю з наступившим дві тисячі двадцять шостим роком. І якщо коротко, то попередній рік в Хорошопі був ну дуже насиченим. Ми багато оновлювали, багато перероблювали і, чесно кажучи, не все було видно зовні. Але саме ці зміни щодня спрощували життя нашим клієнтам. Що ми в Хорошопі зробили в дві тисячі двадцять п'ятому році для вас, наших клієнтів? Почнемо з цифр, бо цифри люблять всі, а великі цифри тим паче. Отже, зараз на Хорошопі працює понад дванадцять тисяч магазинів. Щомісяця вони оформлюють один і три мільйони замовлень, а за рік це вже п'ятнадцять мільйонів замовлень. І впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року ми розвивали нашу інфраструктуру весь час, щоб забезпечити безперебійну роботу, не дивлячись на постійне зростання та навантаження. За цими цифрами тисячі бізнесів, команд і щоденних рішень. І саме під це ми протягом року оновлювали і покращували нашу платформу. Дизайн – один з ключових фокусів попереднього року. Дизайн і самостійність наших клієнтів. Ви знаєте, що раніше, попереднім роком, ми випустили редактор дизайнів. Це такий інструмент, який дозволяє налаштувати вигляд вашого сайту без нашої допомоги. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми активно покращували його можливості. До речі, на каналі вже є окреме відео, як ми детально показували, як працює редактор дизайнів і як з його допомогою створити сторінку товару, яка не просто буде класна, а ще й продавати. Наступним кроком ми випустили оновлення шапки сайту вже всередині редактора дизайнів. Ми додали можливості, завдяки яким наші клієнти можуть окремо змінити і доналаштувати шапку сайту під себе. Відео стосовно шапки сайту ще немає, але ми дуже упорно працюємо в його реалізації, але воно скоро вийде, тож не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити. Нові шаблони дизайнів також ми випускали, створювала їх команда дизайнерів, і серед них була Настя, з якою ви вже знайомі по відео на нашому каналі. В результаті за рік ми додали понад сто нових дизайнів, а загалом в галереї зараз більше трьохсот п'ятдесяти шаблонів. Менше підтримки, більше вашої самостійності. Ще один важливий результат. Ми зменшили кількість налаштувань, для яких потрібно звертатися в технічну підтримку нашої платформи. За рахунок цього середній час очікування відповіді зменшився майже на двадцять відсотків, а кількість запитів на одного активного клієнта на двадцять один відсоток. Наші клієнти швидше вирішують задачі самостійно і менше відволікаються від ведення власного бізнесу. Інтеграції та автоматизації. В цьому році ми також багато працювали і над інтеграціями.
Оновили передачу даних у перерод чекбокс відповідно до змін законодавства. З'явився фід відгуків для Google Merchant Центру, оновили інтеграцію з S M S Fly, розширили вебхуки, тепер ще більше подій можна передавати в зовнішні системи. Окремо варто згадати й нашу інтеграцію з «Вчасна каса». Фіскалізація працює автоматично, без складних налаштувань і додаткових модулів. Є навіть тестовий режим, щоб все перевірити без витрат. Також ми активно працювали над новими інтеграціями, але їх реліз буде вже цього дві тисячі двадцять шостого року. Тож очікуйте дуже скоро на щось цікавеньке і, звісно, корисне для вашого магазину. Логістика і дрібниці, які економлять гроші. Ми також реалізували автоматичну генерацію накладних з типом відправки документ у Новій пошті. Це дозволяє відправляти невеликі пакунки дешевше. Звучить як дрібниця, але на обсяг за рік це відчутна економія. Нові напрями і бонуси. В двадцять п'ятому році ми запустили готові інтернет-магазини. Це окремий напрямок для тих, хто хоче стартувати максимально швидко, вже маючи товари від постачальників і налаштований дизайн сайту. Зараз в нас понад двадцять надійних партнерів і вже сто плюс клієнтів, які запустилися саме так. А відео про те, як придбати в нас готовий інтернет-магазин і що робити з ним подалі, розповіла вам я, ваша Христина, маркетолог Хорошоп, і запустили ми також повноцінну реферальну програму. Тепер користувачі можуть ділитися промокодом з друзями і отримувати додатковий місяць користування Хорошопом. Такий самий бонус отримує той, кого ви запросили. Для нас цей рік не про кількість фіч, а про те, щоб наша платформа ставала гнучкішою і зрозумілішою для вас, наших клієнтів. Дякую, що ви з нами, і давайте рухатись далі в новий рік.